Друзі, вітаю! Недарма у попередньому випуску я акцентував вашу увагу на ескалації. Адже буквально тридцять хвилин тому, після проведення екстреного засідання Ради безпеки Р Ф, Путін вийшов з терміновими заявами і зверненнями, судячи з яких все тільки починається. Проте давайте про все в порядку та розпочнемо цей випуск з того, що сьогодні на Росії дві такі топові ключові теми. Перша тема – це, звісно, день народження Путіна. Пропагандисти пишуть, що вся Росія святкує день народження Путіна. І пояснюють росіянам, чому сьоме жовтня, день народження Путіна, є всенародним святом, і пишуть про те, що Путін є в російській політичній системі принцепсом, розповідають, як Путін врятував Росію. Звісно, пропагандисти пишуть, як Путіна вітали з днем народження, також вони повідомляють, що коли дарували Путіну. Не обійшлось без конфузів. Сьогодні, як пишуть ЗМІ, саме у день народження Путіна в одному з міст Росії оголосили траур, і це безумовно обурило пропагандистів. Мова йде про те, що в якутському місті Покровськ оголосили жалобу з сьомого по дев'яте жовтня за ліквідованими на війні проти України якутами. І це в день народження Путіна. Друга тема, яка є однією, безумовно, з топових сьогодні на Росії, це Трамп і томагавки. Пєсков сьогодні попереджував США про наслідки, якщо США будуть постачати Україні томагавки. Він заявив про серйозний виток ескалації. Водночас офіційний представник Кремля повідомив, що Москва очікує чітких сигналів щодо постачання Україні ракет «Томагавк». Як це розуміти, що Москва очікує чітких сигналів? Що коли вже в Україні будуть ракети «Томагавк», то тоді Москва що, готова говорити? Готова до перемовин чи як? Пропагандисти на повному серйозі пишуть, що Трамп приготувався розмахувати перед Путіним томагавками, і загалом російська пропаганда вірить в те, що Україна отримає ці ракети. І сьогодні в російських ЗМІ дуже багато різних статей, і в основному про те, як далеко можуть залетіти томагавки, малюють пропагандисти різні карти, однак вони розглядають версію томагавка на тисячу шістсот кілометрів, а є версії томагавка на дві тисячі п'ятсот кілометрів, є уточнені карти. І загалом майже дві тисячі військових об'єктів на Росії опиняються в зоні враження Зе Се У, якщо Трамп передасть Україні ці ракети. Крім того, пропагандисти дуже хвилюються, бідкаються за Москву, пишуть про удар по Москві і що це буде намагання Трампа показати свою зверхність, особисту зверхність над Путіним. І що в цілому, знову ж таки, пропагандисти пишуть, що це цілком реальний сценарій.
І реальний тому, що, за словами пропагандистів, зараз Келлог, спеціальний представник президента США у справах України, він дійсно має сильний вплив загалом на адміністрацію президента США, на самого Трампа. Вони пишуть, що він намагається всіх запевнити, що росіяни програють війну і що потрібно допомогти українцям. І пропагандисти підкреслюють, що якщо Москва не прогнеться, то рано чи пізно Київ отримає від Заходу всю зброю, яку захоче, крім ядерної. І ця зброя буде обов'язково застосована. Так, потрібно сказати, що сьогодні ввечері російські пропагандисти цитують заяви гучні від самого Келлога. Келлог сьогодні закликав Захід не бояться червоних ліній Росії. Він наголосив, що раніше Захід уже неодноразово пересікав ці червоні лінії і що Москва жодного разу жорстко не реагувала, не було жодних рішучих дій. І що загалом червоні лінії є тільки в голові у Путіна. Ось такі заяви від Келлога. Сьогодні російські пропагандисти також не приховують емоцій. Росіяни в коментарях згадують про Путіна, називають його Леопольдом та інше. В цілому дуже багато емоцій. Але сьогодні о двадцять першій нуль п'ять з'явилася заява від офіційного представника Кремля, речника Путіна Пєскова, який повідомив про те, що глава московського режиму провів нараду з членами Радбезу, повернувшись з Петербурга в Москву. І після цього вже з'явилися заяви від Путіна. Путін заявив, що ті рішення, які були прийняті у лютому дві тисячі двадцять другого року, були правильними і своєчасними. Тобто він намагається виправдати рішення про агресію проти України, про повномасштабне вторгнення. Далі Путін заявив, що він доручив забезпечити безпеку всієї інфраструктури, включаючи енергетичну. Тобто Путін очікує того, наказав готуватися на Росію до того, що Україна буде бити і своєю зброєю, звісно, і американською зброєю по російських об'єктах енергетики, не хоче йти на перемовини, не хоче йти на поступки, а розповідає про те, що буцімто рішення щодо вторгнення в Україну було правильним і своєчасним. Водночас лунає заяви від Герасимова, начальника російського генштабу, і причому російські ЗМІ виділяють їх червоним, така новина блискавка, що Герасимов заявив, що Збройні сили Р Ф продовжують наступати практично по всіх напрямках так званого С В О. І це про що говорить? Це говорить про те, що Герасимов постійно доповідає Путіну про так звані успіхи і наполягає на продовженні агресії. І ще, що важливо, це те, що Герасимов додав, хоча це вже червоним не виділяють, що Збройні сили Р Ф вражають підприємства противника, тобто підприємства України, які виготовляють ракетні комплекси. Тому що на Росії бояться не лише ракет «Томагавк», а бояться і наших українських ракет.
Сьогодні російські профільні ЗМІ повідомили, що Україна продемонструвала моделі нові, найновітніших озброєнь великої дальності. І вони показали фотографію нашої крилатої ракети «Нептун-Д» чи то «Нептун-Т». І дійсно, сьогодні Шмигаль, міністр оборони України, презентував міжнародним партнерам зразки української зброї. І що цікаво, то це вперше, коли Україна показала нашу ракету «Нептун-Д» чи то «Нептун-Т», яка здатна вражати цілі, наприклад, в Москві, і має дальність до тисячі кілометрів. Вага бойової частини двісті шістдесят кілограмів. Як ми бачимо, паливні баки додаткові розміщені по центру ракети. Є вже порівняння в наших профільних ЗМІ варіантів ракет. Зверху дві тисячі дев'ятнадцятий рік, посередині цієї фотографії це дві тисячі двадцять п'ятий рік. І внизу ця нова ракета уже не двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять п'ятого, а вже восени цього року. І ми бачимо, що дуже такі помітні зміни і щодо форми самої ракети, щодо крил та іншого. І наш уже останній варіант модернізації Нептуна, це вже цілком можливо тягне навіть на нову назву. З'явилися в соціальних мережах меми з нашими козаками короткий, товстий і довгий Нептун. Загалом на Росії розуміють, що Україна має свої крилаті ракети навіть без томагавків, питання у фінансуванні і збільшенні масштабів виробництва. Щодо заяв від Трампа, то Трамп сьогодні зробив заяву, як пишуть російські ЗМІ, він восьмий раз заявив, що розчарований Путіним. Однак про томагавки нічого не сказав. Стосовно Європи. Сьогодні американське агентство Bloomberg повідомило про удар по тіньовому флоту Путіна, і що Європейський Союз готує санкції через фальшиві прапори. Потрібно давно було розібратися з цими фальшивими прапорами, з цими путінськими многоходовочками, тому що танкерів на Росії багато, понад шістсот. І ймовірно, що половина, чи як мінімум третина, там точно не все в порядку з документами, там точно фальшиві прапори і взагалі все шито білими нитками, як любить розповідати Путін. Також що важливо, що країни Є С домовилися обмежити пересування російських дипломатів по шенгенській зоні. І мова йде про те, що вони, ці російські дипломати, вони несуть загрозу шпигунства. І тут дивного нічого немає, тому що ще з радянських часів чим займалися російські дипломати? В основному шпигунством, чим ще? На Росії російські ЗМІ пишуть, що російським дипломатам заборонили користуватися шенгенською зоною. Стосовно дев'ятнадцятого пакету санкцій, поки немає добрих новин. ЗМІ пишуть, що вже не Угорщина, вона вето зняла, і навіть не Австрія, а тепер уже Словаччина блокує дев'ятнадцятий пакет санкцій. ЗМІ повідомляють, що Словаччина блокує санкції проти Р Ф, хоче обговорень на найвищому рівні, у середині цього місяця. Як мінімум на тиждень Словаччина затягує санкції. Те саме було і з вісімнадцятим пакетом санкцій, які Угорщина і Словаччина затягнули як мінімум на три тижні. Однак, поза всякими сумнівами, цей пакет санкцій буде прийнятий.
Щодо Словаччини, такий цікавий момент, тому що намагається Фіцо маневрувати. Вчора з'явилась гучна новина, що Словаччина передасть Україні перший за Фіцо пакет допомоги. Що до цього пакету увійде різне обладнання нелетального призначення, засоби розмінування та інше. Загалом, щодо Європи, ще потрібно дати заяви від Орбана. Адже Орбан сьогодні звинуватив президента України Зеленському в шантажі, причому в моральному шантажі. Він заявив, що президент України саме так змушує інші країни підтримувати воєнні зусилля та вступ України до Є С. І дуже не подобається Орбану, що на нього тиснуть лідери європейських держав. І сьогодні пролунала заява від канцлера Німеччини Мерца, який повідомив про конфлікт з Орбаном і про конфлікт саме через Україну, через те, що Угорщина блокує вступ України до Європейського Союзу. Сам Орбан сьогодні заявив, що корабель, що тоне, і почав застерігати Європу від швидкого розпаду. Це Орбан лякає Європейський Союз тим, що Угорщина вийде з Є С, то нехай виходить з Європейського Союзу, виходить з НАТО, якщо хоче, може разом на пару з Фіцо, зі Словаччиною, якщо будуть прийняті такі рішення, які взагалі погрози. Нехай діє, уже який раз він погрожує. Я нагадаю, що в минулому році він взагалі заявляв про те, що буцімто Угорщину Європейський Союз окупував, що начебто Угорщина під окупацією Брюсселя. Де дії? Де конкретні дії? Чому одні погрози і попередження? Нагадаю вчорашню заяву від президента України Зеленського, що Україна буде в Є С з Орбаном або без. Україна однозначно буде членом Європейського Союзу і Північно-Атлантичного альянсу. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Ви не повірите, але на Росії також одна з топових тем – це Арестович. Вчора російські ЗМІ цитували гучні заяви Арестовича, він дав інтерв'ю похресниці Путіна Собчак, і в цьому інтерв'ю він гучно заявив, що на місці президента України він би поїхав в Москву одразу і заявив про свою готовність передати Росії Крим і чотири області. І в російських ЗМІ з'явилися статті, така аналітика від політологів, експертів, що візьміть мене президентом, як Арестович торгується з Москвою за українські землі. Більше того, навіть сьогодні з'явились такі повідомлення, статті, також аналітика, чи здатна Україна Арестовича мирно співіснувати з Росією. Уже на Росії реальні такі якісь дискусії в суспільстві, причому серед журналістів, експертів, чи можна, я так розумію, замінити Медведчука на Арестовича, чи як це взагалі розуміти? Однак сьогодні Москва офіційно визнала Арестовича екстремістом. І я, до речі, звернув увагу на його YouTube канал, він забанений в Україні, однак перегляди не впали. І це вказує на те, що сотні тисяч росіян продовжують дивитися Арестовича. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки стосовно всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.